Псалом 50. Помилуй мене, Боже, з великої милости своєї, і з великого Твого милосердя зітри беззаконня мої. Обмий мене зовсім із мого беззаконня, і з мого гріха мене очисти. Бо беззаконня свої я знаю, і мій гріх передо мною постійно. Проти Тебе одного я згрішив, і перед очима Твоїми зло вчинив, так що справедливим будеш у словах своїх, і чистим у своїм присуді. Ось я в беззаконні народжений, і в гріху зачала мене мати моя. Ти ж правду полюбив єси в серці, і в душі моїй відкрив єси мудрість. Очисти мене ісопом, і буду я чистий, омий ти мене, і стану я біліший від снігу. Дай мені почути радість та втіху, і зрадіють кості, тобою сокрушені. Обличчя своє заховай від гріхів моїх, і всі беззаконня мої зітри. Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови. Не відкинь мене від свого лиця, і духа свого святого не забери від мене. Верни мені радість спасіння Твого, і духа добровільного підтримай в мені. Беззаконних я буду навчати доріг Твоїх, і навернуться грішники до Тебе. Визволь мене від вини за кров, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно буде співати про справедливість Твою. Господи, відкрий мої уста, і уста мої сповістять Твою хвалу. Бо жертви Ти не жадаєш, а я дав би її, цілопалення Тобі не до вподоби. Жертва Богові, зламаний дух, серцем зламаним і упокореним, Ти не погордуєш, Боже. Учини добро Сіонові за Твоєю ласкою, збудуй єрусалимські мури. Тоді будеш бажати жертов справедливости, цілопалення та жертви. Тоді на жертівнику Твоєму приносити будуть тельців. Брати і сестри, цей псалом – один із найглибших криків душі людини до Бога. Давид, усвідомивши свою провину, не шукає виправдання, а смиренно визнає гріх і просить Господа про очищення. Ми всі маємо моменти, коли серце обтяжене провинами, і здається, що немає виходу. Але Псалом 50 відкриває двері. Бог завжди готовий пробачити, якщо ми щиро звертаємось до Нього. Ключове прохання Давида: «Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови». Воно звучить як молитва і для нас сьогодні. Поглянь, як Давид визнає: «Проти тебе, одного, я згрішив». Він розуміє, що навіть якщо провина була перед людьми, справжній гріх завжди проти Бога, і лише Господь може зцілити і звільнити серце.
Перша істина. Бог не відкидає зламане й упокорене серце. Навпаки, саме таке серце Він приймає і піднімає. Друга. Справжня жертва для Нього – не зовнішні діла, а покаяння. Ми можемо виконувати ритуали, але якщо серце холодне, вони не мають сили. Третя. Радість спасіння завжди повертається, коли ми віддаємо серце Господу. Бог не лише очищує нас, а й дарує нове життя, нову надію, нову силу. Цей псалом не тільки прохання про прощення. Це заклик до нового життя. Давид просить не лише стерти його гріхи, а й дати духа добровільного, внутрішню силу для змін. І ця сила доступна кожному, хто шукає Господа. Коли ми щиро кличемо до Нього, Він оновлює наш дух, наповнює серце миром і вчить жити по-новому. І щоразу, читаючи це слово, ми наближаємось до світла. Тому, брате і сестро, не тримай біль у серці, довір його Господу. Віддай йому провину, і ти відчуєш легкість, бо там, де є покаяння, завжди є надія. І пам'ятай, кожен раз, коли ми читаємо і слухаємо Боже Слово разом, ми будуємо спільноту віри. Твоє «Амінь» чи кілька щирих слів у коментарях можуть стати підтримкою для іншої душі, яка шукає надії. Якщо сьогодні ти відчуваєш, що сили закінчуються, прочитай цей псалом уголос. Дозволь словам стати молитвою твоєї душі. Відчуй, як Божий мир огортає тебе. Коли ми наповнюємо розум і серце Його словом, тоді навіть найбільші випробування втрачають владу над нами. Саме тому я запрошую вас. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові молитви і проповіді. Разом ми зростаємо у вірі і силі, бо в єдності є благословення. Друзі, тримайте ці слова у серці. Бог завжди поруч. Його милість більша за наші гріхи, Його любов сильніша за будь-яку провину. Нехай ця молитва Давида стане й вашою молитвою сьогодні. Нехай Господь оновить ваш дух, подарує мир і зміцнить віру. Амінь. Господи Всемогутній, милосердний Отче, Ти, той, хто тримає у руках небо й землю, хто знає серце кожної людини, хто бачить наші шляхи і проводить нас серед темряви цього світу. Я сьогодні приходжу до Тебе з щирим серцем, щоб благати Твоєї опіки й милості для всіх моїх підписників, для кожного, хто читає ці слова, хто шукає Твоєї присутності та прагне бути під Твоїм покровом.
Господи, укріпи їх у вірі, дай їм відчуття Твоєї близькості. Нехай у найважчі хвилини вони не втрачають надії, бо Ти – світло, що сяє у пітьмі. Убережи їх від щоденних небезпек, від нещасних випадків, від злих людей, від несподіваних ударів долі. Стань ти їхнім щитом, їхнім муром і охороною. Господи, захисти їх від спокус, що приходять нишком, від того, що може віддалити від Тебе, від марних бажань, від неправильних виборів, від слів і вчинків, які приносять біль та розпач. Дай їм мудрість розрізняти добро і зло, силу, обирати правду, смирення, приймати Твою волю. Молю Тебе, Боже, відведи від них небезпеку війни. Ми живемо у часи тривоги, у часи, коли серця стискаються від страху і болю. Захисти їхні домівки, їхніх близьких, їхніх дітей. Дай мир їхнім країнам, містам і селам. Пошли своїх ангелів-охоронців, щоб огортали їх Твоїм захистом уночі й удень, на шляху і вдома. Благослови, Господи, їхні думки, працю і відпочинок. Нехай кожна їхня справа приносить плоди добрі, нехай їхні серця будуть наповнені любов'ю і світлом. Зціли їхні рани, внутрішні й зовнішні, дай силу перемагати страх, тривогу, самотність. Молю Тебе, Отче, щоб Твоя благодать супроводжувала їх у кожному кроці. Нехай жодна темрява не зможе знищити їхнього світла. Нехай жодне зло не матиме влади над їхніми душами, покрий їх своєю правицею, дай відчути, що вони Твої діти, що Ти завжди поруч. Нехай Дух Святий надихає їх щодня. Нехай у серці буде мир, на вустах слова благословення, а в очах надія. Господи, відкрий їм двері до нових можливостей, де буде правда, добро і радість. Убережи від хибних доріг, від фальші, від розчарувань. Господи Ісусе, будь для них другом і наставником. Коли вони впадуть, підведи. Коли заблукають, приведи на правильний шлях. Коли серце їхнє обтяжиться, оточи їх своїм спокоєм. Ти сказав: «Прийдіть до мене всі струджені й обтяжені, і я вас заспокою». Прийми їх усіх під свої крила. Я дякую тобі, Боже, за кожного з них, за те, що вони є, за їхні серця, за їхні історії, за їхнє прагнення світла. Благослови їхні родини, їхніх дітей, їхніх батьків. Нехай у їхніх домівках буде достаток, у серцях мир, у душах віра, а у майбутньому надія. Господи, тримай їх міцно у своїй любові, бо Ти – їхній пастир, їхній охоронець, їхній Спаситель. У Твоїх руках їхнє життя, їхні мрії і їхня доля. І нехай кожен, хто читає цю молитву, відчує Твою силу вже зараз, у цю мить. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь. Господи Всемилостивий, сьогодні я підношу до Тебе молитву за всіх моїх підписників. Ти знаєш їхні серця, бачиш їхні дороги, чуєш їхні думки ще до того, як вони їх вимовлять. І навіть тоді, коли вони згрішають, коли падають і помиляються, я прошу Тебе, прости їм, Боже. Бо Ти Бог милосердя, і Твоє прощення сильніше за будь-який гріх. Якщо вони спотикаються, Господи, підніми їх. Якщо їхні серця тягне у темряву сумнівів і слабкостей, освіти їх своїм світлом. Нехай жоден із них не загубиться у відчаї, а завжди пам'ятає: ти близько, ти поруч, ти готовий простягнути руку допомоги. Господи, якщо вони хворіють тілом чи душею, дай їм сили прийняти зцілення від Тебе. Пошли їм здоров'я, відновлення, нове дихання життя. Нехай їхні рани зцілюються, а серця знаходять спокій. Якщо вони носять у собі біль чи втому, перетвори це на джерело сили та свідчення Твоєї доброти. Благослови їх у праці, у навчанні, у кожному рішенні, яке вони прийматимуть сьогодні. Дай їм мудрості обирати правду, мужності уникати спокус, смирення приймати Твою волю. Якщо прийдуть випробування, укріпи їхню віру. Якщо прийдуть радості, навчи їх дякувати. Боже, я прошу, нехай цей день стане для них свідченням Твоєї любові. Нехай навіть серед тривог і війни вони відчують мир у серці. Нехай навіть серед невизначеності вони знають, що їхнє життя у Твоїх руках. Я віддаю кожного підписника у Твої милостиві руки. Нехай їхні провини не стануть тягарем, а будуть знищені Твоїм прощенням. Нехай їхні падіння стануть нагодою піднятися ще сильнішими. Нехай їхні хвороби перетворяться на історії зцілення. Господи, нехай у кожному домі буде Твій мир, у кожній душі Твоя надія, у кожному серці Твоя любов. Благослови їх, збережи їх і веди дорогою життя. Амінь.